Шарік – улюбленець двору та приклад безграничної мужності. Це сьогодні він веселий, безтурботний пес, а місяць тому на нього було боляче дивитись.
Выхожу на практике, бежит бедняга. Пол спины ободрано, все в крови. Пришел ко мне, <clears throat> мордой об ногу оперся, стоит.
Только когда уже отвезли к ветеринару, сказали, что это ожог, ожог химический. Видимо, когда он слизывал с кожи все, вот это вот у него язык посинел и нарушилось дыхание, пошло, пошли эти судороги. В общем, это было страшно смотреть, как собака билась в агонии.
Ось як виглядав собака тоді. Люди впевнені, що його облили кислотою. За що, зрозуміти важко, адже цей пес ніколи не проявляв агресії, інакше всім двором його не рятували б.
Знали, что шарика нужно, собаку нужно поднимать, и кто что мог. Дошло даже до того, что ребенок вынес полкило мяса. Я спрашиваю, мама ругать не будет? Нет, говорит, это мама дала.
Сьогодні з Шаріком все гаразд, він ще отримує уколи, але рана вже зажила і, здається, любов до старших братів нікуди не зникла. А це фото з притулку для собак, куди найчастіше потрапляють тварини, що пережили зустріч із живодерами. Собаку Геру ледь не вбив чоловік велосипедом. Чистокровну німецьку вівчарку вигнали з дому, і вона стала схожа на живий скелет. Цим псам зустрілись люди, які їх врятували. Проте найчастіше хеппі-енду в таких історій не буває.
Это постоянно, сплошь и рядом происходит на глазах не только у меня, и у наших маленьких деток, и у наших жителей. Это страшно просто наблюдать, когда идешь, а собака бьется в конвульсиях и погибает от того, что ее какие-то люди решили просто отравить и избавить ее от жизни.
Я бачив, як е, з мого дому дядько стріляв з пістолета в собаку, того що він вигулював свою собаку, і вона до її лізла.
Відповідальність за жорстоке поводження з тваринами передбачене Кримінальним кодексом України і карається штрафом всього вісімсот п'ятдесят гривень або арешт до шести місяців. Ті самі дії, вчинені в присутності дітей, обійдуться живодеру у три тисячі чотириста гривень або за ґрати на два роки. Прецедентів в Україні небагато, але вони є. Найгучнішою була справа над догхантером з Києва. Йому присудили чотири роки, його напарнику дали два умовно. Справа широко висвітлювалась у ЗМІ. А минулого тижня увага глядачів була прикута до іншого живодера, який знімав на відео жорстоке знущання над котом. Громадськість вимагає для живодера найбільш жорстокого покарання. Подібні випадки повинні бути прикладом для всіх, хто має намір скривдити тварину, та для тих, хто цим уже займається. Їхні особи відомі.
Ну, там такие люди, которые они <laughs> не, не последнее место в городе занимают. Это просто надо призвать этих людей к какой-то гуманности, я не знаю, подумать о том, что есть какие, какой-то еще и высший суд над ними.
что это так просто все равно не пройдет.
Конечно, обращения в милицию были и будут. В дальнейшем, если будут повторяться такие случаи, будем обращаться и в нашу милицию, и в прокуратуру. Надо будет, в областную милицию будем обращаться и выше. Поэтому прежде чем сделать что-то плохое этому безобидному, во многих случаях безобидному животному, пусть люди хорошо подумают.
Найбільш розповсюджений вид жорстокого поводження з тваринами – отруєння, а страждають від цього не лише безпритульні, а й домашні тварини. Мало хто знає, що врятувати життя собаці в даному випадку може вчасно надана допомога. Ветеринар радить якомога скоріше зробити собаці ін'єкцію вітаміну Б шість.
Колоть его нужно в дозировке животным э, в буквально один миллилитр на килограмм веса. То есть это на собаку в десять килограмм, это будет десять ампул. Их нужно сделать внутримышечно. Это первое дело, чтобы спасти жизнь животного.
Якщо не пройшло багато часу від моменту, коли собака з'їла приманку, лікар радить викликати в неї блювоту.
Э, Рвоту можно вызвать, например, там у собаки пищевой содой, где-то чайная ложка соды на стакан воды. Если мы говорим о средней собаке, то это где-то сто миллилитров э, вот этого раствора разведенного, в рот выпаивается, рвота идет сразу. Если это большая собака, двести-двести пятьдесят миллилитров, либо поваренная сода, э, соль, либо пищевая сода, то есть можно и то, и то чайная ложка.
Після цього рекомендується дати собаці абсорбуючі препарати та обов'язково звернутись до ветеринара. Злагоджені та вчасні дії допоможуть врятувати життя тварині.